Одещина теж була під ударом повітряним цієї ночі. Розкажіть, будь ласка, що відомо станом на зараз про наслідки, про засоби та і про технологію, завдячуючи за допомогою, які були атаковані регіон.
Дійсно, напередодні ворог атакував місто Чорноморськ, в основному це Одеський район, і дуже багато застосував, майже п'ятдесят безпілотних ударних апаратів своїх, типу «Шахед», типу «Герань». Масованість цього обстрілу була, мабуть, чи не найбільшою з початку повномасштабного вторгнення саме по цій локації. На жаль, було пошкоджено, відповідно, інфраструктуру енергетичну. На жаль, і про це ми говоримо сьогодні, що, наприклад, ДТЕК рапортує про чотири енергетичних об'єкти, в які відбулися, на жаль, влучання. Дуже багато було збиття. Ми розуміємо прекрасно, якби не сили протиповітряної оборони, всі дотичні до сил оборони структури, то, звичайно, наслідки цієї атаки були б набагато більшими. На жаль, на сьогодні, відповідно, ці влучання маємо. Вся критична інфраструктура, вона в Одеському районі, на цій локації не лише вона працює, тому що працюють генератори. Відпрацьовані ці алгоритми за час війни, відповідно. Що стосується ремонтів, то енергетики максимально намагаються долучити до електроенергії, до постачання електроенергії, до енергоживлення усіх тих абонентів, які втратили, відповідно, у нас на Одещині жартують, Світлана пішла, я сподіваюся, що Світлана повернеться. Відповідно, на початок руйнувань було двадцять дев'ять тисяч відключених абонентів, які втратили електроенергію. Так само і водопостачання на сьогодні, воно поки що погодинно відбувається, але, сподіваюся, теж фахівцям, відповідно, вдасться максимально, наскільки це можливо. Прогнозів ніхто не дає, звичайно, всі розуміють прекрасно, що це складна ситуація, але максимально комунальники роблять все, щоб відновити водопостачання в тому числі. Так що у будь-якому разі дякую людям за стійкість, відповідно, нашим, тому що тримаються люди, всі все розуміють прекрасно. Що стосується тактики ворога в застосуванні, я вже сказав, це масованість обстрілу, це кілька хвиль, відповідно, ну, перевантаження, перенасичення, відповідно, системи протиповітряної оборони, це те, що, на що ворог розраховує, як я вже сказав, на жаль, влучання були. Але, знову-таки, робота сил протиповітряної оборони, вона викликає лише захоплення, тому що максимальне збиття, активна дуже робота засобів П П О, дуже активна, найголовніше влучна. І протягом наступного дня, тобто це вчора, всі бачили, хто дотичний до моря, то мав можливість і має можливість відпочити, що не водоростями зараз Чорне море якраз в цьому, в цій локації відзначається, а якраз уламками збитих шахедів. Їх було дуже багато.
Пане Сергію, чи виглядає так, що ворог знову вдається до цілепокладання, яке купує своєю новизною, даруйте, але от з настанням осіннього періоду вони фокусуються на енергетичній інфраструктурі задля того, аби дістати якнайбільшого клопоту українцям в частині забезпечення електричної енергії всім тим, що пов'язано з нею в рамках і опалювального сезону, і настання холодів?
Саме так, і, до речі, пам'ятаєте, кілька днів тому президент говорив про те, що ворог буде бити якраз по енергетичній інфраструктурі, відбувалися такі удари, і в тому числі по столиці нашої держави, відповідно, бачите, і на південь теж завітали. Я думаю, що поспішає ворог. Ну, тут різні можуть бути причини, але, скажімо, цей сезон створення блекаутів, намагання створити нам блекаути, він наступив трошки раніше, ніж зазвичай це відбувається кожного року. Стартує ворог раніше, бачимо, відповідно, намагається ці ураження проводити. Розуміємо прекрасно, що потенційно таких ударів може бути більше, тому що, відповідно, накопичення відбулося, та оперативна пауза, яка дещо затяглася, принаймні на півдні, у нас дійсно було відносно тихо. Розуміємо, що ворог готувався спеціально для того, щоб бити по енергетичній інфраструктурі. З іншого боку, ми скажемо так, що є відповідь за нашу честь і гідність південну, тому що в Криму там прилітає, ви знаєте, фактично кожного дня, і це тема окремої розмови. Тому так, це енергетична інфраструктура, критична інфраструктура, тобто в тактиці ворога нічого не змінилося. На полі бою успіхів особливих немає. Українці тримаються і схилити нас до капітуляції не вдається і не вдасться, тут жодних сумнівів, то треба бити по енергетичній критичній інфраструктурі. Це очевидно, що ворог саме такої тактики зараз буде дотримуватися. Наскільки інтенсивно все це буде відбуватися, я думаю, ми побачимо вже найближчим часом.
Пане Сергію, з вашого дозволу, я про Крим ще окремим питанням. Там наприкінці самому вас поцікавилися, от коли ви кажете про те, та, але коли ви кажете про те, що успіху особливих на полі бою немає, то абсолютно в унісон та е, багато військових аналітиків і іншоземних у тому числі говорять про те, що так званий оцей літній наступ ерефський, та ми вже в осінь зайшли і ми можемо підсумовувати фактично по датах, правильно, сьогодні перше вересня, сьогодні осінній день, та то от е, так званий цей ерефський наступ, він провалився, він е, не дістав своїх цілей, того, що окупанти планували.
Так, звичайно.
І от тим таким загальним питанням я е, заходжу в ситуації на лінії бою, в ситуацію на лінії бойового зіткнення, що виходячи з цього загального та такого підсумкового, е, все ж таки по частковому далі пройшлися по пульсу подій вздовж лінії бойового зіткнення. Я запрошую вас до слова, Сергій.
Я, я б, можливо, не говорив би там про повний провал наступу ворога.
Угу. Угу.
Нагадаю, що стратегічно він триває з жовтня двадцять третього року. На жаль, ініціатива на полі бою, стратегічна ініціатива на сьогодні на боці ворога, тому що ми розуміємо, піхотна компонента ворога просто переважає по кількості особового складу.
Угу.
Це найголовніше, що сьогодні в них є, і авіаційна компонента, ракетна компонента. Оце найголовніше, що їм на сьогодні дозволяє тактично просуватися. На жаль, такі просування дійсно є. За календарем осінь, але знову-таки ця розпіарена росіянами ж саме, власне, велика літня наступальна кампанія, вона розпочалася, нагадую, десь наприкінці квітня, насправді, активізацію, початком активізації на Запорізькому фронті. Так, календар перегорнули, вже зараз будемо і чуємо, відповідно, в тому числі від е, таких недобросовісних українських політиків, мовляв, і блекаути готуйтеся, наче ми їх не переживали за цей час війни, і буде все погано, і осінній наступ ворога. У мене лише одне риторичне питання, а що було до цього часу? Отож, по мапі бойового зіткнення Слобожанського відтинку, це Сумщина. Отут дійсно можемо говорити про те, що російський бліцкриг, він провалився, саме це слово я буду використовувати. Росіянам не вдалося не те, що створити буферну зону, більше того, на певних локаціях нашим силам оборони вдалося відкинути ворога за державний кордон України. І, звичайно, це не може не тішити, не заспокоює, але в будь-якому разі це досягнення. І сьогодні бої жорстокі тривають, відповідно, Юнаківка, Хотінь і інші локації, але там є у нас тактичні успіхи, контратакуючі дії призвели до визволення деяких населених пунктів. На сьогодні ситуація, вона багато в чому виглядає, знаєте, як та валіза без ручки, коли і нести важко, і викинути не хочеться, а не хочеться лише з однієї причини. Герасимов, начальник Генерального штабу так званих Збройних сил Російської Федерації, має щось доповідати царю. До речі, звернув би увагу, коли Герасимов виступав і там розповідав про успіхи, так звані успіхи С В О, треба було звернути увагу на мапу. Ми звернули увагу на мапу, яка висіла там у нього, і очевидно, що вони домалювали, ну, як завжди, на Росії просто збрехали те, що знаходиться під їхнім контролем. Можна перевірити і побачити, що це не відповідає дійсності. Ну, нехай буде так. В принципі, для нас це непогано, якщо ворог саме так змушений робити. І, власне, Сумщина нагадала Харківщину минулого року, коли Вовчанськ, Липці, ми пам'ятаємо, фактично такий же самий наступ, чим закінчився, теж на сьогодні очевидно. Зав'язли, зупинилися і бої тривають, але без особливих просувань. Тобто стратегічної мети не досягнуто ні на північно, ні на південно-слобожанських напрямках. На сьогодні викликає занепокоєння дуже, дуже велике, це Лимансько-Сіверський напрямок, тому що ворог, очевидно, і це не лише по Лиману, не лише по Сіверську, на інших відтинках, в тому числі і Куп'янський відтинок, звичайно, Покровський напрямок, Добропілля, Мирноград. Звичайно, ми говоримо про Новопавлівський відтинок фронту. Ворог максимально намагатиметься сьогодні просуватися, для чого, власне, зачепитися за населені пункти, які є достатньо великими.
ну, скажімо так, для проведення відповідних бойових дій восени і взимку. Тобто, грубо кажучи, там спробувати перезимувати саме в міських боях, не знаходячись у чистому полі. І зрозуміло чому, тому що під час осені, особливо зими, ворог буде просто розстріляний в тому полі, бо немає ні зеленки, нічого, очевидно. І наша мета не допустити заходження ворога в ті населені пункти, які я на сьогодні назвав. Запорізький фронт, він є активним. Сьогодні вектор Степногірська залишається основним. Є, скажімо так, занепокоєння відповідно по Гуляйпільському напрямку, тому що він пов'язаний з півднем Донеччини. Це Новопавлівський відтинок фронту, там у ворога є просування тактичні, на жаль, і є тому певна загроза Гуляйпільському відтинку. Знову таки, сили оборони володіють цією інформацією, це щось нове я зараз не відкриваю. Тобто є протидія і вона готується в тому числі. Степногірськ, висоти, ворог намагатиметься туди вийти для того, щоб наблизитися до відповідно обласного центру Запоріжжя, саме ствольною артилерією намагатися кошмарити Запоріжжя. Але це плани, це не реалізація цих планів на сьогодні, тому що ресурсно ворог так збирає там відповідні сили. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо, як буде розвиватися ситуація. По Степногірську ворог навіть залітав туди, скажімо так, в населений пункт, чим для нього закінчилося, знають лише наші хробаки. І Придніпровський відтинок фронту, Островіада продовжується. Я думаю, що найближчим часом кардинально там нічого не зміниться. Єдине, що, звичайно, терор. Терор нашого Херсону, херсонських громад, відповідно логістики, це буде продовжуватися. І тут, звичайно, питання складне в плані захисту від, від ствольної артилерії і від еф пі ві-дронів, бо ворог тероризує місцеве населення. Відповідно, щодо форсування Дніпра, ресурсу немає. Така операція на сьогодні виглядає з боку росіян.
Ну і що стосується ситуації в акваторіях, пане Сергію, традиційно от на завершення загальної е, ситуації прошу вас повідомити те, що можна повідомити нам станом на зараз.
Що стосується акваторії Чорного моря, я думаю, що ми зараз на новому етапі морської битви, тому що ви знаєте, що було, на жаль, уражено наш корабель на Дунаї, і, відповідно, ворог працює зараз, почав активніше працювати беками, безекіпажними катерами. І це виклик для нас, наша протидія, якою вона має бути і повинна бути. Це теж питання, яке зараз, скажімо так, практичної реалізації наших фахівців, тому що питання є, і на цьому я ставлю три крапки. Відповідно, мінна безпека тут стосується і цивільних суден. Ви знаєте, що напередодні в Одеській акваторії підірвалося, поки що офіційно це звучить невідомий вибуховий пристрій. Швидше за все, це може бути навіть той шахед, який збивали в Одеському районі, здетонував під одним з прапором Белізу. Судно було без завантаження, пошкодження є. На сьогодні фахівці вже точно визначать, що буде надалі з цим кораблем. Але мінна небезпека триває. Ну і, власне, ця активність безекіпажних катерів, цих морських дронів, вона зараз буде зростати в Чорному морі. Тому я кажу про те, що ми, очевидно, на новому етапі морської битви. І задайте, знову-таки, з нашого боку ураження ворожого корабля в Азовському морі. На сьогодні фактично закрите російське море, я кажу по факту, не де юре, але змогли туди проникнути відповідно наші дрони і нанести ураження. Тобто в цьому плані я думаю, що дуже багато цікавого, якщо можна під час війни говорити про цікавість, нас очікує найближчим часом.
Та пам'ятаєте, пане Сергію, ми з вами теж говорили ось про цю безекіпажну компоненту морського штибу засобів ураження, що Рубікон в РФ займається цим питанням, і дійсно вони, ну, серед іншого, значить, коректне слово хочу підібрати, давайте так, запозичили. Запозичили досвід українських сил оборони, українських інженерів і українських...
Ну, давайте я допоможу, я трошки старший, пам'ятаю, більше спіонерили, отак буде краще.
Да. Ну, о, дя, дякую, дякую вам дуже. От ми тут уніфікували. Є там якісь ще слова, але бачите, от сьогодні ранком не згадується щось. Вони, може, і на добре, може, і на добре.
Так.
Ну от, власне, ось ця, ця небезпека, те, що ворог, е, значить, Піони, да, День знань точно, колись він там вісімдесят четвертого року був започаткований, а тоді ще були ось ці слова. Да, вони, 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 значить, цуплять, вони е, цуплять технології. Ця історія, вона ж, ну, від неї пересторог і запобіжників, в принципі, ну, от гарантовано на сто відсотків немає, правильно? Але е, те, що ці технології нам відомі, вони ж все ж таки це е, полегшує протидію, пане Сергію, скажіть, будь ласка, от в будь-якому контексті, там повітряному, морському і так далі, тому подібне.
І я думаю, тут головний фактор і головний чинник, який має відігравати свою роль, це все-таки боротьба на випередження, удари на випередження.
Угу. Угу.
Знову таки, це не порада, я не можу радити тим людям, які безпосередньо, кажуть, натискають ту кнопочку, відповідно, чарівну, це фахівці з високої, ну, просто найвищого класу.
Да.
Але в будь-якому разі, я думаю, що якраз всі це розуміють прекрасно, тому що протидія може бути, але це знову-таки оборона. Краще все-таки атакувати. Хоча для цього, відповідно, потрібен ресурс або принаймні мати кілька пташочок фламінго. Так?
там морського типу або повітряного типу, тоді я думаю, що і ситуація буде вирівнюватися. Ми не маємо права на сьогодні, як би там не було, але відставати або бути навіть в паритеті. Ми маємо йти попереду, тому що це активна оборона, яка допомагає і допомогла нам свого часу е, діяти сьогодні на морі і мати ті кордони морські, або вірніше лінію бойового зіткнення на морі, яку ми сьогодні маємо.
Я вам традиційно дякую за класну синергію. В частині от пасу про Фламінго, адже саме про нього е, я хотів вас питати у фінальній частині нашої сьогоднішньої з вами бесіди, і таким чином так от забрукувати дороговказ і до Криму у тому числі, адже були сповіщення про те, що бойові пуски цієї української ракети «Фламінго» та ось у серпні місяці наприкінці, та вони стосувалися у тому числі і території тимчасово окупованої Ерефією півострова, та і були вражені об'єкти, які пов'язують з базами та Федеральної служби безпеки і так далі, тому подібне. Катери були уражені. От про ракету «Фламінго», та от як про е, зараз е, таке е, пульсуюче в інформаційному просторі надбання українського В П К, да, от титул, е, просто хочу вас розпитати трошки, ну і звісно, через от е, компоненту бойового застосування е, першого відомого, принаймні на загал нам, е, ситуацію в Криму вже на сам прикінець проаналізувати.
Ну, якщо ми говоримо по Криму, то ситуація вона залишається незмінною, тому що процес демілітаризації Криму, він продовжується, і поки хтось там розповідає про державні заколоти в Україні, я маю на увазі диктатора Путіна на Китаї, то, власне, тут ми робимо свою справу відповідно. Немає сьогодні, звичайно, офіційного підтвердження і не думаю, що буде найближчим часом щодо використання наших фламінго, які, про які тепер знає весь світ. Всі є найкращими експертами, але, як знаєте, як в тому відомому фільмі, ти його бачиш, ні, але він існує. І от, власне, про це. Я думаю, що це якраз нормально і так має бути, коли багато хто говорить, але ніхто не бачив і не знає тієї смертоносної дії. Сподіваюсь, вона дійсно смертоносна. Так, неофіційно ми говоримо про ураження, відповідно, бази Еф Ес Бе Російської Федерації, бачили, відповідно, пуски, і теж маємо розуміти, що пазли дуже добре складаються. Перед цим президент заявляє про те, що ми готуємо нові цікавинки для ворога в глибині території Російської Федерації, ну, бачимо і на тимчасово окупованих територіях, можливо, в тому числі. Тому добре, що так, і нехай першими про це заявляють росіяни. Вони, очевидно, дуже хвилюються, відповідно, тому що ви бачили теж в інформаційному полі навіть була спроба ІПСО проти ракет «Фламінго», проти виробників цих ракет, класично, коли висловлюється про те, що начебто правоохоронні органи починають там розслідування і так далі, тому подібне, хтось підхоплює. Тобто класичний сценарій того, як треба викликати сумніви, зокрема, до української зброї. Добре, що це вдалося, на мій погляд, все-таки погасити те полум'я інформаційне дуже швидко, але це не востаннє. Тобто сумніви в нашій зброї намагатимуться в українцях викликати. Не сумнівайтеся, це я звертаюся до наших глядачів, відповідно, і знаєте, найкраще, найкращий рецепт від зневіри – щось робити для оборони і для захисту держави. Тоді, як кажуть, все рукою знімає. Є, і я думаю, що не фламінгами, фламінго єдиними, відповідно, але тут менше треба говорити, більше працювати. І щодо Криму, черговий звіт Головного управління розвідки про знищення там систем або елементів систем протиповітряної оборони. Тобто класична на сьогодні робота. Ворога потихеньку виносимо з цього, як казав Пуйло, непотопляємого авіаносця. Бачимо, що на Росії немає непотопляємих, а тим більше це наша територія. Тому робота триває. Логістика плюс до всього, залізнична логістика в Криму, і не лише, і бачимо, що також і ресурсність ворога в Криму, вона потихеньку виноситься. Робота триває, вона дуже е- цінна, вона має значні, на мій погляд, результати, і це ми ще не знаємо результатів сьогоднішньої ночі. А ворог вже зранку пише про те, що е, якісь іспити десь на півдні України будуть нової ракетної зброї. Оце найкращий показник того, як росіяни сприймають те, що у нас відбувається.
Пане Сергію, ну і на сам фінал, на постскриптум, е, геополітичний контекст хочу з вами обговорити, який е, має потенціал прямого впливу на рфсько-українську війну, на підживлення е, мілітарної компоненти ворога. Путін з чотириденним візитом у Китаї. Е, як ви думаєте, ось е, питання мілітарної допомоги в будь-якому контексті, воно ж буде обговорюватися, і от взагалі е, Кита, орієнтація Китаю на підживлення та е, кровоснабження та ось, е, значить, ерефської військової компоненти, е, вона буде наявною для унаочнення, чи ось залишиться ось на такому рівні е, припущень і е, не зміниться?
Я буквально дуже коротко, бо маю наступне включення, я перепрошую.
Так, да, звичайно, звичайно, звичайно.
Звичайно, коли ми говоримо про підтримку Росії з боку офіційного Пекіну, то мова не йде, що там будуть гармати вести через всю Росію до лінії бойового зіткнення російсько-української війни.
Mm.
Сьогодні достатньо тих компонентів, які використовуються в геранях або в ракетах. Якби цього не було, ми прекрасно розуміємо, що російські ракети б не летіли, і шахеди, шахеди б зупинилися в Татарстані, і на цьому, як кажуть, крапка. Я думаю, що ці питання, звичайно, будуть обговорюватися.
У будь-якому разі завжди кажу, я вірю в наші сили оборони, перш за все. І те, що нам треба готуватися до того, що відбувається ще краще, ще більше. Нелегкі часи. Легкими не будуть, і війна сьогодні не закінчиться. Це треба пам'ятати. Пам'ятайте, що війна і завтра не закінчиться. Допомагайте силам оборони. А що стосується геополітичних моментів, я думаю, що багато буде залежати в цьому контексті саме від Вашингтону і від, від Пекіну. Вже точно не від Москви. І в цьому заслуга України.
Отак от ми розпочали. Велике, пане Сергію, за те, що ви знаходите час.
Дякую.
Не затримуємо вас і будемо раді наступним зустрічам. В етері Сергій БРАТЧУК, пані та панове, речник Української добровольчої армії, наживо на прямому.